Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Наша розсада кавуна, восьмий день, і ми зараз її будемо проливати такими препаратами, як Фальтера десять грам на десять літрів води та такий гарний укорінювач. Він гарно стимулює кореневу систему. Теж даємо десять грам на десять літрів води і будемо проливати. Робимо розпаковку. Ось таке наше добриво. Ось бачимо, яке. Даємо його десять грам. Це наш укорінювач. Поліпшує ґрунт. Бачите, який гумат. Що ж, розбавили. Зараз будемо проливати. І наступну будемо проводити підкормку через сім днів. І будемо вже другого числа висівати наш кавун повністю. Це буде більше ніж дві тисячі десь до трьох тисяч. Це ми висівали двадцять третього, так, пробно, чуть раніше одного рядка посадити, щоб була розсада чуть раніше. А вже всю остальну будемо висаджувати другого числа, це буде завтра. Будемо висаджувати понад тридцять касети. Це десь буде, ну, до, до трьох, десь дві з половиною десь тисячі. Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням ягідної культури.